Електромобіль за доступну ціну тепер і в Україні. Повний заряд автомобіля стане власнику у кілька гривень. Є камера заднього огляду та навіть отвір для мікрофона. Макс Хотіленко проїхався на найдешевшій електричці на українському ринку і відшукав у її комплектації доволі незвичні опції. Скільки коштує автодиво та що так вразило нашого журналіста? Дивіться.
Все більше українців пересідають на економічний, екологічний вид транспорту – електрокари. Та, на жаль, багато українців собі не можуть дозволити таку розкіш, адже їх вартість стартує від восьми-десяти тисяч доларів. Але сьогодні така можливість у вас може з'явитися, адже в Україну привезли електрокар по ціні Деоланоса. чотирьохсотдвадцятикілограмовий Бострікс Кубик до нас приїхав з Китаю. Його максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Запас ходу на одному заряді батареї сімдесят п'ять кілометрів.
Для него не надо иметь какие-то усиленные сети, проводки. Достаточно просто двести двадцать вольт э, розетка и все. шесть-восемь часов.
Ну що, друзі, зараз ми спробуємо проїхатися на цьому <laughs> диво автомобілі. Тут, в принципі, все як в електрокарах. Ми навіть підлаштували мікрофон наш, бачите, тут отвори є спеціальні, так що це його перевага. Тут немає паска безпеки, ну але що ви хочете за три з половиною тисячі доларів? Зараз спробуємо поїхатися, як ви можете бачити, ми їдемо по снігу. В автомобілі електричні склопідйомники, люк, кондиціонер і навіть камеру заднього виду, яка, ну, працює, в принципі. Повне зарядження малюка стане вам лише в три-чотири гривні. Зараз ми покажемо, що в цей автомобіль може влізти дві людини позаду. В принципі, сидіти можна і доїхати кудись на невеличку дистанцію. На жаль, безпека тут не на найвищому рівні. Страшно уявити, що буде з пасажирами, коли цей карчок потрапить в Д Т П. Таке враження, що ти їдеш в іграшковому автомобілі. Та й наші погодні умови не спрощують життя цьому електроніку. Давай, газуй!
Иди толкай.
А вже толкать можна?
Да, уже надо. Сейчас, подожди.